Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Ми топ двадцять п'ять, давайте подивимось. Ну, оборона, на жаль, є. Тут було дві атаки і все. Так, вчора була одна поразка, тому і топ двадцять п'ять. Так, можливо, б <laughs> топ десять було. Давайте подивимось, що нас сьогодні чекає. Так. Ліда, Ліда, це в нас овер ХП. Джинджер, це теж лікує. Так, хто у нас діспел? У нас діспели так воно тільки Сонька або Дрейк може задіспелити. Хімерос таке собі. Незрозуміло. Він тільки одного задіспелить. Ось кого його брати, незрозуміло навіть. Ну, давайте, може, так і підемо. Тільки замість Грейс візьмемо Квінель, вона сильніше пробиває. Давайте ось так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Жовтих немає у мене таких потужних, щоб можна було жовтими грати. А тут жовтенькі б зайшли дуже чудово. Зелених немає, трієчка червоних. Джинджер поки не хочу прокидувати. Ну, можна спробувати зробити жовтий кріс, але що він нам дасть, теж нічого. Ну, давайте прокинемо тут трієчку, там ще підтягнеться трішки червоний. Так, ось виїхали зелені. Можливо, ми встигнемо. Ліда зарядиться, це сто відсотків. Так, давайте ось так. Тепер тут прокинемо червоні, зберуться. Так, ще зелені зібрались, добре. Але нам на смартанку не вистачило.
Давайте зробимо тоді ось так. Зарядимо Есмартан. Сподіваюсь, вони не встигнуть зарядитись. Добре. Так, тепер робимо ось так. Пробиваємо Смартан. Тепер поїхав Юконен. Нам би, напевно, лікаря забрати. Хоча що там, що там немає де прокинути. Хоча що нам лікар, нам цих, напевно, краще. Ті, ті, хто б'ють сильно. Морель сильно не вдарить, тому що він під мінус атакою, але, скоріш за все, ми доб'ємо його зараз. Так, і ось так. Зелений чер... Ага, він відроджується. Ну, це його не врятує. Добре, добре, так. Перший бій вийшло чудово. Ну, команда оборони, звісно, така була не дуже сильна. Поїхали далі. О, тут вже складніше. Тут вже складніше, складніше. Джелах. Неприємний. Але давайте так і підемо. В принципі, ми можемо йому зрізати атаку. Добре. Ось так. Зелений кріс. Трішки забагато полетіло. Тихо, тихо, тихо. Так, давайте трішки підлікуємось. Тепер ось так. Єдине, що там ухиляння в нього стоять. Угу. Але спробуємо вдарити. Плюс Квінель вона може контру пробити. Ага, ця зняла, все це добре. Тепер ось так, ось так. І надія на Юконена. Пробиваємо. Трішки йому не вистачило. А ось це вже дуже-дуже неприємно. Скільки в нього? сто вісімнадцять.
Ну, давайте тут прокинемо. Це зайве взагалі все летить, не потрібне. І ця зараз полікує. Як ніяк цей зелений не підтягнути під нього, щоб вдарити. Ну, давайте тоді ось так. Можливо, ми хоч там зелений заїде. Ні, не заїхав. Ну, це вже дуже неприємно. Так, шукаємо все ж таки зелень. Немає. Ну, прийдеться так робити. Можливо, там зелений доїде. Не доїхав. Так, ну у нас трішки оверу є. Добре, давайте ось так. Його терміново потрібно пробити. Так, ну все, тут трішки вже стало простіше. Угу. Залишилось два лікарі, тому потрібно знайти свої камінчики. Першу вівіку, напевно, пробити. Так, а потім вже цю Олександріну. Так, ось тут є зелені. Вона полікує, але це вже, в принципі, їй не допоможе. Да, трішки Джелаха не добили і він міг поховати. Ну добре, що ми встигли смартанку, смартанку ультанути, що вона йому атаку все ж таки підрізала. Так, поїхали далі. Наступний бій. Контратака. Малін, який забороняє лікуватись, міньйони. Хто у нас проти міньйонів? Проти міньйонів у нас Ляхао є. Ну, давайте, напевно, тоді візьмемо жовтих. А там цей різ теж неприємний. Ну, жовтих, напевно, потрібно брати. Дрейк він діспелить, Люська, щоб камінчиками діспелила, і Льохао. Якось так. Угу. Так, тихо. Так і так міняємо.
Звісно, ріс неприємний, лікує. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Плюс він камінчики жовті бафає для своїх. Так, давайте ось такий хід зробимо. І зробимо, поки ми встигаємо, жовтий кріс. Так, це вже ходить, але можливо ми знімемо контру жовтими камінчиками. Було б це чудово. Так, майже все зняли. Так, ну цей повинен зняти. Не зняв. Тоді Люся, може заблокуємо цього ріса, не заблокували. Але його потрібно добити. І не добили. Ну як так? Дуже-дуже невдало. Давайте ось так, можливо, ми спробуємо пробити. Ні. Так, тоді трішки лікуємось. Ось так жовті. Так, скільки у нас ще щити будуть? Один хід. Ой, ми не встигнемо Маліна зарядити. Чи встигнемо? Ну, варіантів більше я не бачу. Нам потрібно його зарядити, поки у нас щити є. Він проб'є потужно, але він нікого не повинен пробити. Угу, тихо. Так, ну потрібно все ж таки бити Юконеном, тому що він дасть лікування. Який жирний. А, ця ж дає додатковий захист. Скільки в них ті ще щити будуть? Два ходи. Давайте ось так в Маліна трієчку прокинемо. Трішечки підлікуємось тоді. Зробимо ось так обережно. Добий. Добре, добили. Чудово. Так, спробуємо добити сюди. Угу. Напевно, Маліна добиваємо.
Так, добре. Ну, цього блокуємо. Поїхали червоні. Лікуємось, пробиваємо. Тут ще червоненьке. І тепер шукаємо жовтих побільше. Комбо полетіло. Так, чудово. Бафаємось, пробиваємо. Тут ще жовті. І все, добиваємо цього папіруса. Чудово. Так, тут вийшло все добре. Поїхали далі. Знов Ріс, Гатор, гіпопотам. Так, що ця робить? Угу. Ману скорочує. І гіпо тут є. Ріс. Так, ну тут, напевно, може взяти. Ну, діспел нам потрібен. Давайте візьмемо. Ну, Арчик може заблокувати, і Надаха може заблокувати гіпопотама. Локі, Локі. Чи є сенс Локі брати? Вони можуть заблокувати, але Ріс може все зняти, і Гатор може щити поставити, тому dispel потрібен. А dispel тільки Люся і Фріда ще є. Ну, Хімерос, він такий точечний. До речі, є Гормик у костюмі. Він теж діспелить, але там на міньйонів нікого немає. Не бачу сенсу. Ну, давайте подивимося, хто там в центрі. Угу. Так, ну що ж, давайте тоді, напевно, ризикнемо, візьмемо зелених. Все ж таки. Спробуємо пробивати. Візьмемо Арчика. Ну, давайте, поїхали. Трійка червоних. І все. Там можуть закритись фіоли. Так, зелений улетить до гори. Це не дуже приємно.
Ну, теоретично, тут, тут трійку там ми ніяк зелену не зробимо. Давайте спробуємо ось так, можливо, знизу зелений заїде. Немає. Тоді ось так. Є трішки зелених, але ця вже буде ультувати. Чим більше мани, тим більше шкоди. Давайте в неї прокинемо. Вона ще й сповільняє. Ой. Ну все, ми тепер не зарядимось взагалі. Давайте ось так. Можливо, нам вистачить її добити. Так, добре. Ми заблокували їх. Точніше, зараз заблокуємо. Ось так, ось так. Так, ага, ми навіть добили. Добре, тепер прокидаємо сюди. Ну, залишились три лікарі. Тепер нам потрібно більше своїх камінчиків. Давайте трішки бафнемось. Тепер ось так. Нам зелених повинно вистачити зарядити всіх. Добре, тепер поїхали смартан. Єдине, що Вівіка може відродитись. Це мені не подобається. Тепер Арчик поїхав. Він повинен нормально пробити. Добре. Пробиваємо гаторку. І шукаємо тепер ще зелених трішки. Є червоні, так, так. Відродилась, напевно. А ні, ми навіть не добили її. Так, є зелені. Так, так. Подивимось, що буде. Ну, звісно, відродження. Це було очікувано. Угу, ось так. Все, закінчило. Добре. Так, ну тут пощастило, вчасно зелені виїхали. Хоча ману нам і підрізали. Так, наступний бій. Ах, так, цей квін, ну він дуже неприємний, він блокує все. І той блокує. Ну нам лікування потрібно, тому зелених ми залишаємо. Поїхали. Він лікар, звісно, але Так, давайте ось так. Ще контра в нього, це неприємно. І ось так. Спробуємо тоді пробити сюди-сюди. Тут прокинути червоні. Так, ну цього ще робота би забрати. Було б добре. Давайте ось так. Зелені. Угу, добре, поїхала Смартан. Тепер трішки бафнемось, поставимо щиточки. І одним камінчиком, можливо, доб'ємо. Добили, добре. Так, пробиваємо, зрізаємо їм атаку. Так, того навіть добили. Добре, тут шукаємо тепер наші камінчики зелені. Та червоні нам би знадобились. Так, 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 давайте почистимо поле. Гранат поки тримаю, тому що ця поставить паразитів, не поставить. Добре, тепер пробиваємо. Добре. Що ж, тут дуже швидко все вийшло. Так, поїхали наступний бій. Ага, все, наступного і буде вже завтра. Так, ось такий був другий день. Дуже все вдало, поляна чудова. Ми навіть вийшли в топ один. Давайте подивимось, може хтось ще напав. Ніхто не нападав більше. Рейтинг тисяча сто вісімнадцяте місце. Ну, в принципі, гарний результат, як для моїх героїв. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.